Mazda 5. Дуже багато запитань по даному автомобілі, і, скоріше всього, це викликано тим, що його немає на нашому ринку. Там буквально пропозицій 10, і всі вони з досить, такою собі історією. На ринку США вони випускались до 2015 року, є досить великий вибір по них. Стоять в Україні вони в районі 9 тисяч, можете переглянути, як виглядає. Стоять в районі 9 тисяч, пробіг тут, як бачите, 70 тисяч кілометрів, дуже хороший, комплектація Grand Touring, 2,5 мотор. Тут ще, напевно, в них не Skyactiv іде. Але якщо хочете вигідну Mazda з Америки, то ми вам запропонуємо Mazda 6 в такій новій морді, вже з новим салоном. І мотори будуть в них Skyactiv 2,5 в основному, можемо знайти з мінімальним пробігом. Така машина може вийти зором від українського ринку в районі 3-4 тисяч. Переваги даного автомобіля те, що вона має м'яку підвіску, хороший надійний двигун, який зроблений, в принципі, як дизельний, тільки він є бензиновим і за рахунок цього дуже економний і має хорошу динаміку. Дане авто має геть мінімальні пошкодження, як можемо бачити. Дуже хороший варіант для придбання. Кого цікавлять варіанти по даних автомобілях, звертайтесь в компанію Intertrade, будемо раді вам допомогти. З вами менеджер Борис. Всього найкращого.